Привіт усім! Мене звати Дана Сухоставець Сергіївна, і сьогодні ми будемо розказувати казку про чого милого котика. Починаємо. Так, сьогодні мене хоче хазяїн кудись відправити, але ж там така зима холодна, як мені туди піти? А шубка дуже маленька ще. Краще я піду, погребусь у його речі і виріжу собі курточку. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу, мяу-мяу. Так, я подивлюсь, яка там зима. Ого, яка холодна. Таке щось тепленьке одягати. А котику повідочок піду куплю, щоб не втік. І пішов хазяїн собі. О, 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 о. Яка гарна курточка. Зроблю собі її свою. Ого, яка вона прекрасна. Покладу я собі її у мій будиночок, який хазяїн казав, ні, е, в якому є дверцятка, куди хазяїн ніколи не загляде. Ой, ну все, готово нарешті. Привіт, привіт, лапонько. Я тобі купив повідечок, а втрьох ти втечеш, а зараз пора спати. Іди у свій лагідний будинок і спи. І вони пішли спати. Потім настав новий денок. Так, він побачив, що біля нього на його будиночку лежить е, той повідочок. Фіолетовий синій, його улюблений колір. Батько сказав, хазяїн сказав, так, пора йти. Одягай свій повідочок Я ось цю курточку я знайшов. Одягни її. А то була його видряпана курточка. І хазяїн не знав, що то він викопав. Думаю, візьму його, але тримай. З нього і так нічого не зробиш. Він одягнувся і пішов. Так холодно йому було. Потім вони прийшли до якогось метакімната. Він там ще ніколи не був. І думав, чому мене сюди притягли. Він сів і почав сидіти і дряпати своє. І він сів, і хазяїн його гладив. А потім настала їхня черга. Вони пішли і виходять. І заходять у якесь дивне ліжко для котів. Там, ну, там скелет это, это намальований. І щоб усе знали, може, що у нього може поламатися, яка кісточка. Там висів такий кубол, маленька дирка була, щоб надягати, і щоб кіт не дряпався або не кусався, коли його а, щось йому роблять. І було спеціальне ліжко таке довге для цього кота. Але воно було сковане під ліжком іншим. От, дістали то ліжко, поклали, поклали туди кота, щоб не вибіг. Ем, е, такі дерев'яні ленточки, і він там сидів. Там у нього до лапок причепили якісь такі полоски до усіх. Він на усіх так лежав. І, од... і взяли ножик, взяли шприц. Там були оці полоски, якусь зелену штуку.
І він заснув. А в то время його розрізали, доставали, достали там брудне багато. Там була якісь кокошки, там були багато дуже кісток від риби. Ой, а ще там були бусинки і браслети. Усе подоставали. Бусинки, браслети віддали хазяїну, то було її дитина. Потім кіт, на щастя, ще солоденько спав. Дуже довго він мав спати цілий день. А на інший день він уже має прокинутись. Він поклав йому, хазяїну, сказали, дали якийсь пакет і чотири лапки з хвостом. Треба було його так засунути і голову, щоб і він так, і щоб такий новий повідок. Лише за такий дозволили. Знає, а знаєте чому? Бо якщо його за ті дві штуки треба повідець зашипляти. Або його нашийник багато чого. Він так йому давив, що аж, що аж, що аж він усе їв. Думав, що допоможе. І ошийник дуже порвався. То сказали таке, щоб могли ще нести його. Але одного разу вони ще раз туди пішли, але не за той проблеми, а за надто гіршої. Вони сказали, я йому було не страшно. Вони сказали йому. Хазяїн сказав лікарю, що він завжди чешеться. І на носику рана уже. І лапка зломана. Йому замотали лапку. Бо ми заклеїли носика, а ще по, по, ем, усе зробили. Лише побачили, що сказали, зроби, відкрий ротика, він відкрив. Отам, знаєте, що було? Там багато було Камінь зубних камінців, карієсу, у нього жовті зуби і дали ще щітку. А ще смаколи, а ще смаколики і, і ще як, ну, корми, які йому треба було їсти смаколиками. А ще дали, а чи там ще були смаколики, які треба, такі пігулі, і їх треба було у воду, до, у молоко або в воду, до, він подумає, що це справжня вода або справжнє молоко. Він його поп'є і може буде щось хороше. А знаєте що? Що у нього і одно, а, а що він чесався, блохи усі повис, Ка, е, усі блохи, але він ще сисався, але там нічого. Тож вони наділи такий купол, ось такий, щоб він більше не міг чесатися. І тоді, якщо він не зможе чесатися, припіне. А потім вони пішли додому з той переноскою. А одного разу маленька дівчинка народилась. І і тихенько, коли усі спали, вона тихенько підійшла, взяла весь корм, дала котику, він увесь поїв. Він увесь поїв і смаколики з, з, ем, і смаколики дала йому з, з цукром сама, з молоком ще і цукерки. Він усе все поїв і почали вони усі спати. І дівчинка тихенько усе поклала на своє місце і, і заснула у своєму ліжечку. А він спить, животик болить. А потім усі прокидаються, а бачать, у котика живот надутий. Татко каже: котику, чому ти такий? А, він їм відповідає.
Вона нічого не зрозуміла і пішла до маленької дівчинки. Вона, вона вже збирала речі до школи. А батьки сказав: ні, моя дівчинка, ми відмінили твою школу. Школа чому? Бо ми маємо дещо тобі дуже довго сказати. Вони сказали, чи це ти дала усі там смаколики нашому котику і щось своє додала? Вона сказала, а що? Так, а що? Це ж погано. Якщо щось нове, якщо ти щось бачиш, то воно може бути е, для їжі, а воно може бути лише коли треба йому. А вона, вибачте, я не знала. І повели знову до лікаря. Лікар усміхнувся і сказав: краще знаєте що? Візьміть ось таку штуку. Там вони багато, там був такий кулон без дирочок і кнопка. А у кублі були, були цукерки, багато чого. І, і там була така установка велика, де була то куля. Їй, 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 а могла і не встати. Ну, треба на ту кнопку нажати. І корм із якоїсь дирочки потече. І тоді дівчинки маленькі не зможуть нічого давати. І, о, і дали маленьку іграшку для котика. Багато чого. Іграшки. А йому найбільше це подобалося. Раз, а зараз, який повсюду може бути. Чи мишка, яка сама їде. А найбільше йому сподобалась іграшка для корму. Вона могла і з водою бути, і всім. Вона ніколи не зламається. Таке, там є такі ем, корменькі дощечки. Ну такі, ну ти знаєш, ну ви знаєте, ну такий кружечок.
А там посерединці намальована корминка по усіх багато. І вони його таку дощечку просто. Там є багато яких, багато яких, ну, і, ну, вузлів. Треба було ці корминки пристановити до той штуки, а лікувальні таблинки ті треба кудись покласти. Потім цими штучками закриваєш, і кіт мав шукати. Це йому теж сподобалось. А хто слухав, молодець. Підписуйтесь на наш канал і слухайте багато яких казочок. Бувайте!